Через тиждень. Марія довго вагалася, перш ніж написати повідомлення. Хінато, може, просто прогуляємося? Без планів. Місто красиве ввечері. Відповідь прийшла майже одразу. Я буду рада. Київ зустрів їх м'яким світлом ліхтарів. Повітря було тепле, з легким запахом кави й асфальту після дощу. Вони йшли поруч, не поспішаючи, інколи мовчали, і це мовчання не тиснуло. Тут інакше, ніж у моєму світі, сказала Хіната, дивлячись на вогні мосту. Але тобі тут добре, відповіла Марія. Це було не питання. Хіната кивнула. Так, бо тут є люди, з якими можна бути собою. Марія злегка усміхнулася, відчувши, як теплішає всередині. Потім було кіно. Невеликий зал, напівтемрява, тихі голоси. Вони сиділи поруч, їхні плечі інколи торкалися. Хіната спершу напружувалася, а потім розслабилася. Їй подобалося це відчуття близькості, просте, чесне. У якийсь момент Марія тихо запитала. Не холодно? Ні, прошепотіла Хіната. Мені добре. Вона зрозуміла це раптом. Їй справді подобалася Марія. Її голос, її сміх, те, як вона дивиться, без очікувань, без тиску. Після фільму вони ще довго стояли на вулиці, не поспішаючи розходитися. Дякую за сьогодні, сказала Хіната, опустивши погляд, але щиро. Я рада, що ти погодилася, відповіла Марія. Мені було важливо. Між ними повисла тиша, тепла, майже ніжна. Хіната відчула, це не просто прогулянка. Це початок чогось нового. Не битви, не місії, а почуття. І десь далеко, у іншому кінці міста, Сакура і Рафталія ще не знали, що серце Хінати зробило маленький, але дуже